Які соціальні виплати існують в Німеччині? Ви щось недоотримуєте? Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. Дивіться це відео до кінця, щоб про все довідатись. А для того, щоб отримати цю інформацію у форматі статті, пропоную вам перейти за посиланням в описі до цього відео. Соціальний кодекс Німеччини Sozialgesetzbuch – це головний нормативний документ, який регулює отримання соціальної допомоги усіма резидентами країни. Він складається з 12 розділів, які регламентують отримання соціальної допомоги в різних сферах. Саме тому заведено називати отримання конкретної допомоги за номером цього розділу, наприклад, СГБ 11. Крім того, соціальне законодавство включає в себе ряд додаткових законів з окремих видів соціальної допомоги. Згідно цих правових актів, основними видами соціальної допомоги є пенсії, допомоги, дотації та компенсації, а точніше, фінансова підтримка молоді, позики та стипендії для школярів і студентів, дотації на оренду житла, допомога та укриття для біженців, допомога на виховання дитини, соціальна та базова допомога для літніх людей, а також допомога для безробітних, тобто для тих, хто наразі шукає роботу, а також для їх сімей. Як ви вважаєте, на яку допомогу з усіх вказаних можуть розраховувати біженці? Друзі, на всі! Щоб отримувати більше корисної інформації, а також допомогти нам поширювати цю інформацію, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, а також залишати свої коментарі під відео. Якщо ви втікали від війни і наразі ви являєтесь студентом або тільки плануєте вступати в німецький навчальний вищий заклад, тоді ви можете розраховувати на те, що будете отримувати стипендію. А якщо мова йде про такий вид навчання, як Ausbildung, тоді ви можете в середньому розраховувати на стипендію в розмірі 700 євро в місяць. Якщо ви підпрацьовуєте, але вам недостатньо коштів на покриття оренди житла, ви завжди можете подати заяву на Wohngeld, так називається дотація на оренду житла.
Для цього розглядається деякий час ваша заява, і далі вже залежно від вашої конкретної ситуації або повністю компенсується оренда житла, або частково. А зараз ми з вами зупинимось на допомозі біженцям більш детально. Перше, що ви можете отримати, це укриття в таборі, харчування або житло у місцевих мешканців. Далі, після прописки, ви можете оформитись у місцевому центрі зайнятості, тобто Джоб-центр, і надалі вже отримувати грошові виплати, а також отримати місце в Тафель. Яку соціальну допомогу можна отримати у центрі зайнятості? По-перше, це гроші на утримання, далі це доплата на дітей, але не слід путати це з сімейною касою, оплату навчальних професійних курсів, а також дотації та розтермінування на облаштування свого житла. Тафель – це соціальний заклад, в якому ви маєте змогу отримувати допомогу у вигляді продуктів майже безкоштовно раз на тиждень або на два. А також, друзі, хочу зауважити, що Джоб-центр не видає гроші на одяг, і також він не компенсує витрати на одяг або на предмети побуту. Вважається, що всі ці речі вже закладені в ту суму вашої щомісячної допомоги. Також центр зайнятості зазвичай не сплачує вам мовні курси, книги або якісь додаткові особисті матеріали, які вам потрібні для навчання. Так само, як і проїзд до школи. Але сама школа, де ви вивчаєте німецьку мову, може сплачувати вам проїзд тільки за умови певного кілометражу. Тобто, якщо ви добираєтесь до школи на автобусі або потязі, ви можете попросити в бюро у школі сплачувати вам кошти. Допомога на виховання дітей нараховується Familienkasse. Її можна оформити або напряму у Familienkasse, або у найближчому відділенні Bundesagentur für Arbeit. Соціальну допомогу для обмежено дієздатних осіб або осіб пенсійного віку слід оформлювати в Sozialamt. Як бачите, друзі, ми перерахували усі можливі види соціальної допомоги в Німеччині. А якщо у вас є запитання до конкретно вашого випадку, ми з радістю можемо відповісти на це в коментарях. Тому, будь ласка, прошу із вашими особистими кейсами. А я кажу вам на все добре та до нових зустрічей. Всім па-па!